Ось так на дні Балтійського моря у першій половині вересня завершилося будівництво «Північного потоку-2». Тепер справа за сертифікацією газогону, яка може тривати декілька місяців. Щоб прискорити цей процес, Москва, за словами оглядачів, сприяє зростанню цін на газ у Європі та домовляється про транспортування російського газу в обхід України. Цього тижня у Будапешті уклали довгострокову угоду про постачання «Газпромом» газу в Угорщину із щорічним обсягом 4,5 мільярди кубів блакитного палива. Контракт розраховано на 15 років, і він почне діяти вже від 1 жовтня. Це означає, що російський газ буде постачатися в Угорщину в обхід України. Київ жорстко відреагував на такі дії Будапешта, заявивши, що це виключно політичне, економічно необґрунтоване рішення, прийняте на догоду Кремлю та на шкоду національним інтересам України і українсько-угорським відносинам, бо не відповідає принципам договору про основи добросусідства та співробітництва між країнами. Угорщина теж різко відреагувала і навіть назвала спробу України перешкодити цій угоді рівносильними порушенню суверенітету Угорщини.
Vissza kell utasítanom minden egyes beavatkozási kísérletet.
Я маю відкидати кожну спробу втручання.
Magyarország energiabiztonsága nem kompromisszum kérdése,
Енергетична безпека Угорщини не є питанням компромісу. Ми повинні забезпечити опалення в будинках угорців взимку.
és az, hogy mi biztosítsuk azt, hogy a magyar emberek lakásában télen legyen fűtés.
Це наше завдання. При цьому Угорщині вигідніше отримувати газ транзитом через розгалужену газотранспортну систему України, яка дозволяє найкоротшим шляхом безперебійно постачати газ до країн Європи. Як видно на графіці, шлях транзитного газу в Угорщину через Україну набагато коротший, ніж новим турецьким потоком, а це 930 кілометрів через Чорне море до турецького берега, а потім Балканами через Болгарію і Сербію. Для України контракт «Газпрому» з Угорщиною – це саме те, чого в Києві побоювалися давно. Нові шляхи газового транзиту з Росії до Європи обходять Україну з півночі і з півдня. При цьому формально причепитися Євросоюзу і США нема до чого. У випадку з Угорщиною «Газпром» використовує турецький потік, а щодо нього ані Анґела Меркель, ані Джо Байден жодних обіцянок Україні не давали. Експерти сприймають цей угорсько-російський контракт як чіткий сигнал, що після 2024 року «Газпром» будуватиме свої транзитні відносини в обхід України.
Ось цей крок, пов'язаний з новим договором з Угорщиною, якраз є таким уже першим кроком, спрямованим на те, щоб фізично скоротити транзит через Україну. Наступний крок буде у випадку запуску в експлуатацію Північного потоку-2. Тоді через транспортну систему України залишиться якийсь там мінімальний обсяг транзиту, який фізично Недостатній для того, щоб зберегти маршрут функціональним. Просто фізика. От. І тоді російська сторона урочисто оголошує про те, що Україна не виконує своїх зобов'язань по транзиту, не може забезпечити транспортування газу в Європу і не має сенсу далі виконувати цю угоду і розриває її. Так, звичайно, будуть судові позови і так далі, але сам факт того, що цей сценарій зараз Росія відпрацьовує з допомогою Угорщини, він достатньо показовий.
Газовий конфлікт з Угорщиною продовжує набирати обертів. Україна вирішила звернутися до Єврокомісії, щоб та оцінила відповідність нової угорсько-російської газової угоди європейському законодавству в сфері енергетики. Усе це відбувається на фоні рекордного зростання цін на газ у Європі. Зазвичай європейські підземні сховища до зими заповнюються практично повністю, але в цьому сезоні обсяги накопиченого там газу становлять лише трохи більше половини від норми. Показово, що найгірші справи із запасами блакитного палива в Європі саме у «Газпрому».
Речь идет прежде всего о газохранилище в Редене.
Йдеться перш за все про газосховище в Редені.
Это не только самое крупное ПХГ ФРГ, но и в целом в Евросоюзе.
Це не тільки найбільше ПГС у Німеччині, але й в цілому в ЄС. Так ось там рівень запасів лише 5%.
Так вот, там уровень запасов 5%.
Це небувалий стан.
Это небывалое состояние.
Рік тому, за офіційними даними німецького об'єднання операторів підземних сховищ, рівень заповнення становив 87%.
Год назад, по официальным данным немецкого объединения операторов подземных хранилищ, уровень составлял 87%.
У разі повторення торічних затяжних холодів ситуація може стати загрозливою. Як так сталося, що Європа і особливо Німеччина зустрічають зиму недостатньо підготовленими?
Erstens hat alle sehr überrascht, es hat niemand wirklich damit gerechnet.
Це здивувало всіх, ніхто такого не очікував. Але ми всі недооцінили, що в нас склалася ситуація, коли пропозиція доволі убога, а попит дуже високий.
Aber was wir, glaube ich, alle unterschätzt haben, ist, dass wir eine Situation haben, wo insgesamt das Angebot relativ knapp ist und vor allem die Nachfrage sehr hoch.
А обсяги газу з Росії, які раніше компенсували це, цього року набагато менші, ніж 2 роки тому за звичайної ситуації.
Fangen wir mit der Nachfrage an. In Asien ist die Nachfrage im Sommer sehr hoch gewesen, weil es sehr warm war und deshalb
При цьому експерти наголошують, що «Газпром» неможливо звинуватити у невиконанні контрактних зобов'язань. Поставки велися безперебійно, але саме з пов'язаних із «Газпромом» європейських підземних сховищ, які напередодні зими спорожніли і більше не поповнюються.
В этой связи возникает сильное подозрение, что это сделано специально для того, чтобы надавить на европейцев, на регуляторов в Германии и в Евросоюзе, чтобы они как можно быстрее, причем без каких-либо условий, без учета третьего энергопакета ЕС, дали разрешение на эксплуатацию сразу двух ниток Северного потока-2».
У зв'язку з цим виникає сильна підозра, що це зроблено спеціально для того, щоб натиснути на європейців, на регуляторів у Німеччині та ЄС, щоб вони якомога швидше, причому без будь-яких умов, без врахування третього енергопакету ЄС, дали дозвіл на експлуатацію відразу двох ниток «Північного потоку-2».
Короче, низкий уровень заполнения газпромовских газохранилищ во многом выглядит как шантаж с целью продавить скорейшее начало эксплуатации Северного потока-2.
Низький рівень заповнення газпромівських газосховищ багато в чому виглядає як шантаж з метою протиснути початок експлуатації «Північного потоку-2». «Північний потік-2» фактично вже добудований, але суперечки навколо проєкту не вщухають. Опоненти вважають, що економічної необхідності в ньому немає, але при цьому виникають додаткові геополітичні ризики.
Gas from Russia.
Адже йдеться не про те, щоб не імпортувати газ з Росії, йдеться про імпорт газу з Росії без залучення наших східноєвропейських партнерів, окей?
It's about importing gas from Russia without involving our Eastern European partners. Okay, I really want to make that difference clear.
Я дуже хочу наголосити на цій різниці, тому що ми вважаємо, що з геополітичної точки зору це неправильний вибір – іти по головах наших східноєвропейських партнерів і, перш за все, України.
And because we think that geopolitically it's not the right choice to go above the heads of our Eastern European partners and Ukraine above all.
Однак пересічних європейців у найближчі місяці будуть хвилювати швидше не питання геополітики, а тепло в їхніх будинках і ціни на енергоносії.